двісті дев'яносто дев'ять гривень за чоловічі легкі светрики від бренду Livergy. У лоті їх буде п'ятнадцять. І тут дуже суперські розміри. L шість і ікс ел буде дев'ять. В трьох кольорах це будуть ось такі гарні сіренькі з такою об'ємною, е, вишивочкою. Вони як наче в'язані. Легенькі, без утеплення. Манжетик понизу. І також манжетики на рукавах. Ось така горловинка в сірому кольорі. У лоті їх буде п'ятнадцять, лот коштує чотири тисячі чотириста дев'яносто гривень. Будуть ось такі синенькі від Premium ю ес Grand Polo Livergy. Таких буде декілька. Будуть ось такі також від Livergy синенькі. Е, склад тут сто відсотків катон. І ще буде ось така ще одна моделічка. Також від Livergy у синьому кольорі. Склад сто відсотків катон. І будуть також у чорному кольорі. Ось така в'язочка, вже більш така маленька. Теплі світ-, с-, такі светрики з манжетиками. Манжетик понизу, більш на прохолодну вже погоду, до осені. І така горловинка. Таких лотів у нас лише один. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.